Всім самий величезний привіт! Запрошую вас в Єва. Подивимось, що сьогодні в акції в магазині Єва. Так, понеділок і вівторок, акційні продукти. Я спочатку хочу вам показати те, що а, Єва запланувала на ці два дні, а потім пройдемось по товару. Бачу. шостого та восьмого. шостого та восьмого купуй будь-яку одиницю щіток гребінців, брашів, бігуді та аксесуарів для фарбування волосся та отримай другу одиницю у подарунок, тобто два по ціні одного продукту. Хочу сказати, що дуже зроблено якісно. Дуже зроблено якісно все. Також масажні щітки в акції. Так, і ось така теж велика, сто сорок дев'ять гривень. Купуєте і та, що дешевше вам в чеку буде безкоштовно. Навіть ось така є щітка масажна, продувна. Так, тут також бачу якусь акцію. А шостого та восьмого всі засоби для догляду за волосся Аркемоса зі знижкою п'ятдесят відсотків від звичайної ціни. Ось вони йдуть. Так. Тут у нас є і кондиціонери, відновлюючий кондиціонер. Це все, вся зараз оця лінійка зі знижкою п'ятдесят відсотків. Хто користується або хто хоче спробувати, це вже йде професійна косметика. Арган, живильний шампунь з аргановою олією, пів літри, досить великі пляшки, не чотириста грам, а півлітрові, двісті чотирнадцять гривень. Також є маски, живильні маски з аргановою олією для сухого та пошкодженого волосся, для фарбованого, мабуть, да? І для ламкого двісті п'ятдесят дев'ять гривень, вага тут також, також п'ятсот грам. Так, усі упаковки йдуть а, з дозатором, це досить-досить зручно. Шампунь, захист кольору для фарбованого волосся. Ну, це вся серія для фарбованого волосся. Також а, кондиціонер і маска.
Зверніть увагу на дитячу косметику Honey Bunny. Зараз акція один плюс один дорівнює три. Тобто купуєте два і третій вам дешевший, і в чеку йде в подарунок. Дитячий шампунь шістдесят гривень зараз. Гель мило дитяче, запаска, без барвників шістдесят гривень. Упаковка чотириста п'ятдесят грам іде. Також іде рідке мило дитяче з натуральними компонентами сімдесят гривень. І оце що у нас олійка дитяча, ромашка двісті грам дев'яносто гривень. Креми дитячі захисні, захисні по п'ятдесят та по сорок чотири гривні і універсальний. Також, ну, на це все йде акція один плюс один дорівнює три. Присипка дитяча без ароматизаторів сімдесят п'ять гривень. Можна скористатися зараз нагодою. Так, бачу тут а, зі знижкою п'ятдесят відсотків Зева туалетний папір Deluxe, Jasmine Deluxe Blossom Moments, тришаровий та вісім штук. Тобто на Зеву, оцю, яку я перелічив, шостого та восьмого, можна придбати зі знижкою п'ятдесят відсотків. Так, ось дуже добре орієнтуватися, коли стоїть ось такий цінник. сто двадцять дві гривні, тришаровий, тришаровий, не двошаровий, і вісім штук в упаковці. сто двадцять дві гривні, і ну, вони всі йдуть ароматні. Так, тут також щось бачу, шостого та восьмого всі вологі серветки з кешбеком вісімдесят відсотків на вашу карту. Дуже, дуже круто, я вам скажу. Купуєте вологі серветки і кешбек вісімдесят відсотків на вашу карту. тридцять дві гривні Greenway, шістдесят штук в упаковці. Greenway з клапан, з клапаном сто штук вологі серветки, сорок шість гривень. Так, також на ось ці, а також іде кешбек. Тут у нас двадцять чотири штуки. І ось такі великі шістдесят штук, сорок п'ять гривень. п'ятдесят чотири гривні, упаковка зі сто штук. І також зверніть увагу, що йде кешбек на ось ці мацюпоньки, серветки, які по десять, по одинадцять гривень. Вони теж а, з кешбеком на вашу карту. Ці по одинадцять Greenway і по десять гривень Antiseptic з хлоргексидином. Хлоргексидин. Так, також у нас тут акція «Купуй дві будь-які одиниці текстилю для кухні та отримай третю одиницю у подарунок шостого та восьмого. один плюс один дорівнює три. Ось такі бамбукові серветки на стіл. Вони зараз зі знижкою п'ятдесят відсотків, ще й акція. Купуєте дві, і третю можна взяти в подарунок.
Набір ось таких серветок бамбукові. Тут ідуть чотири штучки. Теж акції, теж а, один плюс один дорівнює три. В акції ось ці серветки, рушники кухонні, можна сказати, да? Як це? Рушник, да, рушник кухонний. Також вони зараз в акції. один плюс один дорівнює три, п'ятдесят гривень зі знижкою. Так, ось такі рушники кухонні, також зі знижкою. Можна зараз придбати. Вони по п'ятдесят гривень. І також один плюс один дорівнює три. Ось такі вафельні рушники, також зі знижкою. Точніше в акції один плюс один дорівнює три. Це у нас ідуть а, рукавиця та прихватка в акції один плюс один дорівнює три. Так, ну зараз рік динозавра йде, тому... Ой, динозавра, дракона. <laughs> Динозавра поставили. Це в нас а, великі рушники. Великі з петелькою. Кольори в асортименті один плюс один дорівнює три. Можна обрати будь-які кольори, кольорів дуже багато. Також в акції ось ці серветки на стіл п'ятдесят гривень. один плюс один дорівнює три. Так, давайте подивимось, які фарби ці два дні будуть в акції. Портфоліо сорок вісім п'ятдесят, Garnier Color Naturals вісімдесят гривень п'ятдесят копійок. В акції Palette Naturals майже вісімдесят три гривні. Також Велатон від Вела вісімдесят сім гривень зараз в акції. А від Schwarzkopf Brilliance сто вісімдесят сім гривень. А L'Oreal Excellence сто сімдесят п'ять гривень зараз. Так, добре. І Syoss. Syoss сто сімдесят шість Oleo Intense. Щось в них дуже давно не було по акції нічого. Загалом роблять акцію на креми. Так, але тут щось я нічого взагалі не бачу. Ну добре, можливо, через декілька днів щось буде в акції. Дивіться, яка новинка з'явилась. Ось такий твердий лосьйон для тіла з маслом кокосу та ши. Натуральні йдуть інгредієнти. Ціна зараз зі знижкою сто чотирнадцять гривень. Також є ще твердий батер скраб для п'ят з мигдальним горіхом. Також п'ятдесят п'ять грам вага. І так само ціна сто чотирнадцять гривень.
Акція шостого та восьмого два дорівнює чотири. У них часто ці акції. Купуєте дві якісь прикраси і дві забираєте у подарунок. Тобто оплачуєте за дві, а берете чотири. шостого та восьмого всі дитячі шкарпетки та колготи, кешбек вісімдесят відсотків. Дитячі шкарпетки та колготи з кешбеком. Так, ну це я бачу чоловічі, дивіться, які кольорові чоловічі, а де ж дитячі? А, ось тут десь. Так, щось в мене все падає. Все, продасться. Дуже багато вже з новорічною темою. Дуже хороша акція на Арко в Єві шостого та восьмого. Всі чоловічі креми та піни для гоління від звичайної ціни тридцять п'ять відсотків знижки можна придбати. Так, ось, наприклад, бальзам після гоління Арко сто п'ятдесят грам, велика упаковка, сто п'ять гривень зараз. Для чутливої шкіри також сто п'ять гривень. Так, давайте тут подивимось. Крем для гоління тридцять шість гривень Арко. А піна для гоління п'ятдесят сім сімдесят, двісті грам. І також ось ця для чутливої шкіри п'ятдесят сім сімдесят, також двісті мілілітрів піна. Це всі йдуть піни, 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 піни. Ось такий менкий, зменшує подразнення, покращує загоєння, зволожує шкіру після гоління сто дев'ятнадцять гривень. Також можна придбати гель для гоління менкий. Тут двісті грам, сімдесят дев'ять, ну вісімдесят гривень. Цікаво, хто, може хтось підкаже, хтось може з чоловіків дивиться, з хлопців, або може дівчата, ваші хлопці, чоловіки користувалися ось таким засобом, може ви купували триста дев'яносто дев'ять гривень, це після гоління парфумований чоловічий, три в одному. Ну, чотириста грам велика упаковка, напишіть, як він, чи крутий, чи добрий, чи хороший. ю ес ей, Америка. Так, ми з вами біля парфумів, зверніть увагу, шостого та восьмого п'ятдесят відсотків можна придбати Антоніо Бандерас, Елізабет Арден, Хані Бані. Вся ця парфумерія зі знижкою п'ятдесят відсотків зараз.
Ну, типу, вона вже вклеєна.
Я звернув свою увагу, тут такі чашки в Єві з'явилися, величенькі, цікаві. Чашка керамічна в коробці, кераміка. На жаль, не бачу, скільки а, об'єм. Ну, велика, мабуть, чотириста п'ятдесят, якщо не п'ятсот літрів, мілілітрів. Ціни нема. Чашки безцінні. Оці з оленями теж прикольні. В коробці йдуть. До речі, теж як варіант подарунок. І дивіться, які кумедні сніговики. <laughs> Ну і не забувайте, що зараз ще триває акція на усі маски для шкіри обличчя. Купуйте дві, а з полички берете чотири штуки. Дуже хороша акція. Бачу, що вже багато порозбирали, порозкуповували. Ну, я вам хочу побажати економних покупок, мирного неба і до зустрічі. Скоро з вами зустрінемось.